Приїхав до Луцька, зажив як вельможа. Ще вчора Сергій Мовенко жив у Харкові у квартирі тестя і їздив батьковим авто. А відколи став першим заступником голови Волинської військової адміністрації, наче в казку потрапив. Нині біля Мовенка є і свій водій з машиною, і садівники, і щедрі друзі, і прихистять, і нагодують. На офіційну зарплату чиновника сильно не розженешся, і усе це багате та яскраве життя йому не по кишені. Де проходить та межа між безкорисливою великодушністю та звичною для сьогодення корупцією?
Не так давно нова влада обіцяла українцям соціальні ліфти. Мовляв, талановиті люди без зв'язків і впливових родичів зможуть влаштуватися на державну роботу. Соціальні ліфти обіцяли всім українцям, але піднятися таким ліфтом добре зміг перший заступник голови Волинської обласної військової адміністрації Сергій Мовенко. Ось у цьому ошатному будинку за моєю спиною, схоже, і мешкає Сергій Мовенко. Якщо вірити декларації посадовця, то раніше у нього за душею, як то кажуть, майже нічого і не було. Жив у квартирі свого тестя і їздив на машині тата. Але відколи отримав керівну посаду на Волині, раптово запанів. Тепер навколо нього ходять слуги. Ось водій забирає чиновника на роботу із цього маєтку. А ось наймані працівники прийшли прибирати господарство.
Господар є?
А і ми не знаємо.
Ні? А як ви зайшли туди?
Ми не в курсі, не бачив господаря.
Да.
Роботу зробити йде.
Чи може державний посадовець на свою зарплату раптом так збагатитись, щоб купити чи орендувати елітну нерухомість? Почути відповідь ми вирушили до робочого місця Сергія Мовенка. Той приїхав разом із Юрієм Гупалом. Як то кажуть, намагались прошмигнути через чорний хід. Сергій Олександрович, скажіть, ви будинок...
Туди не можна.
Ми хочемо поспілкуватися.
Туди не можна.
Домовитися про зустріч із Сергієм Мовенком ми намагалися неодноразово, але в прес-службі обласної військової адміністрації нам повідомили, що чиновник не бажає зустрічатися і розмовляти із журналістами. Ми надіслали інформаційний запит і невдовзі, сподіваємося, отримаємо відповідь. Виявляється, посадовий оклад Сергія Мовенка – вісімнадцять тисяч шістдесят гривень. Разом із премією, надбавкою за інтенсивність праці, стягнутими податками у липні йому виплатили майже тридцять сім тисяч гривень. Стільки ж отримав і за червень. Судячи з усіх попередніх декларацій, Сергій Мовенко живе наче Альфонс. Його дружина Крістіна ще три роки тому заробляла майже по мільйону, у той час як чиновник Мовенко, згідно декларації, приніс у родинний кошик у п'ять разів менше.
Взагалі в Україні є така традиція, що заможні жінки-мільйонерки донестями закохуються у чиновників, які живуть на одну зарплату і готові взяти їх на повне забезпечення. У Харкові Сергій Мовенко, відповідно до декларації, навіть жив у приймах, а в Луцьку у нього почалося нове, зовсім інше життя. Тепер чиновника щоранку забирає особистий водій із красивого маєтку. Нова американка на двісті квадратів з чималим шматком землі у Липинах, оточена кам'яною огорожею. Видно, що тут доклали і грошей, і рук. Для повного комфорту є обслуговуючий персонал. Ви його орендуєте чи ви його придбали?
Скажіть, будь ласка, де ми стоїмо?
Кому він належить? Скажіть, а яку оренду плату, якщо ви орендуєте, платите за нього? У вас є договір оренди?
Я вам все сказав.
Але ми не будемо вводити в оману, бо багатійка дружина чиновника Мовенка не розрахувалась за утримання свого бізнес-приміщення ще за дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Харківські комунальники відсудили у ТОВ «Горожанин», де Крістіна є одноосібним засновником, вісімнадцять тисяч гривень. Та й у самої фірми, як вказано у відкритих реєстрах, свідоцтво платника П Д В анулювали дванадцять років тому. Крістіна Мовенко тепер у відпустці по догляду за дитиною, тож всі фінансові тяготи впали на плечі голови сімейства.
Я своє особисте життя не коментую, ну це по-перше. Якщо у вас є якісь робочі питання, що стосуються діяльності військової адміністрації, то, будь ласка, готовий відповісти.
Це, це те, що стосується вашої діяльності як державного посадовця. Ви перший заступник, ви на службі у держави.
Дивіться.
Ви мешкаєте у будинку, ви тут весь час не росли, не жили.
Так. Я ж тільки що відповів, що я про своє особисте життя.
За які кошти ви його придбали чи орендуєте?
Це питання, да?
Так, ви його придбали чи орендуєте?
Ще раз, ще раз відповідь. Своє особисте життя я, будь ласка, не коментую.
Державні чиновники усі свої доходи, свої статки вони показують перед громадськістю, тому що вони заробляють гроші у держави.
У формі декларування, правильно?
Ось зараз громадські журналісти запитуємо. Ми бачимо, ви мешкаєте у будинку в Липинах, приватному будинку. Я так розумію, його у вас тут не було ще десять років тому, чи п'ять років тому, чи навіть тоді, коли ви прийшли сюди на роботу.
Скажіть, будь ласка, у вас якісь робочі питання є?
Зараз ви мешкаєте... Це робоче питання. Ви мешкаєте у приватному будинку. Звідки він у вас з'явився, за які кошти? Чи ви ваш, чи ви його орендуєте? Це таке просте запитання, дуже просте.
Ви ж, на вигляд, дуже гарна і розумна е, дівчина. Скажіть, будь ласка, от я ж тільки що відповів, що особисте життя не коментую. Якщо у вас є робочі питання по діяльності військової адміністрації, готовий на всі ваші питання відповісти.
Це питання, яке стосується ваших статків, ваших доходів як першого заступника глави обласної військової адміністрації. Ви на службі у людей, у держави.
сто відсотків.
Так.
Цей будинок, ви його придбали чи ви його орендуєте? Чому ви не хочете відповісти на таке просте запитання?
Дивіться, дуже вам дякую за ко- конструктивне запитання.
Це просте запитання.
Вам гарного дня, ще раз зі святом вас.
Наші джерела розповіли, що поселив Сергія Мовенка у цей розкішний будинок його колега по військовій адміністрації, ще один заступник голови Юрій Гупало. Тепер Мовенко і Гупало не просто колеги, а друзі не розлий вода. Разом і на роботі, і на відпочинку. Із доступних нам даних стало відомо, що будинок належав Оксані Шваліковській. Це невістка бізнес-партнера Юрія Гупала. Сергій Шваліковський та Юрій Гупало заснували фірму «Волиньсад». Обоє бізнесменів взялись садити фундук на шістдесяти гектарах поблизу Ківерців. Та об'єднує Шваліковського і Гупала не тільки спільний врожай горіхів. Сергій Шваліковський, схоже, постійний компаньйон Гупала і Мовенка. Тут ми зустрічаємо чоловіка, дуже схожого на Сергія Шваліковського, поряд з Мовенком та Гупалом, коли вони відпочивали у робочу пору в готельно-розважальному комплексі. А тут той самий чоловік разом з Гупалом та Мовенком на вечірньому сабантуї. Разом працюють, разом чаркують. Все ніби й нічого, якби Мовенко та Гупало не були заступниками голови військової адміністрації, а Шваліковський не був би бізнесменом, родина якого оселила у своєму будинку чиновника. Цікаво, за гроші чи за гарні очі? Орендувати схожий маєток у Луцьку обійдеться у тридцять тисяч із хвостиком. Між тим, військова адміністрація повідомила нам, що витрат на проживання Сергію Мовенку не відшкодовує. А заробляє заступник рівно стільки, скільки і вистачило б лише на оренду такого будинку. А за що тоді жити сім'ї із двома дітьми? Можливо, тому чиновник втікає від розмови про маєток у Липинах, бо немає договору оренди? А тоді вже йтиметься не про чоловічу дружбу, а про цілком реальну корупцію. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук, Неля Прокопчук. Для новин на часі.